Дискримінацію в умовах тендеру на закупку тролейбусів для Сум побачив голова громадської організації «Верховенство права». Участі у конкурсі взяти не можуть ті компанії, що раніше подібні тендери не вигравали. Для прикладу, Львівський автобусний завод. Він пропонує тролейбуси на півтора-два мільйони дешевше, ніж потенційні учасники аукціону.
Люди ділять між собою е, надприбутки, от, і звітують потім містянам, що ми купили тролейбуси за п'ять мільйонів, бо е, начебто інших варіантів нема. А чого інших варіантів нема? Тому що в тендерних умовах прописані такі умови, щоб не допустити конкурентів на ринок. В середньому новий тролейбус українського виробництва коштує три з половиною мільйони гривень. Тобто сумчани, сумський бюджет, а бюджет складається саме з податків сумчан, може втратити близько десяти мільйонів гривень.
Ця умова буде умовою того, що бюджет переплатить кошти, які можна використати, в принципі, ще на закупівлю одного тролейбуса.
Голова тендерного комітету Олександр Ситник від коментаря відмовився, посилаючись на зайнятість у роботі. Профільний заступник мера Сум Олександр Журба на лікарняному. З начальником відділу транспорту нам зв'язатися не вдалося. Як бути у цій ситуації, пояснив експерт з питань антикорупційної політики.
Як може захистити себе учасник, це під час проведення цієї закупівлі звернутися до антимонопольного комітету зі скаргою, що є ось таке комунальне підприємство в Сумах, яке, на нашу думку, обмежує конкуренцію. На даний момент система показує, що скарг не надходило. Раз на цю вимогу ніхто не скаржиться, то, відповідно, замовники зараз вправі її виставляти до учасників.
Нагадаю, це третій тендер на тролейбуси у Сумах. Він стартував двадцять дев'ятого липня. Для міста хочуть купити сім тролейбусів. На це мають в бюджеті тридцять шість мільйонів гривень. Раніше на цю суму планували купити на два тролейбуси більше.